Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які завдяки трансформаціям ставлять вас на щасливу веху вашого життя. Думайте тільки про себе. Яке чудо, дьявол, дівчата, до вас йде якась спокуса. Ох, буде вас щось спокушати цей всесвіт. І Верховна Жриця, і кажуть, що це для вас таємниця. Ви навіть зараз не можете здогадуватись, про що це йде мова. Три старших аркана і колесо фортуни. Дівчата, тут буде щось, якесь бажання щось поновити по дьяволу. В якій сфері життя немає значення. Можливо, минулий чоловік, можливо, минулий роботодавець вам щось запропонує, або якась минула подруга почне казати, давай з тобою знов примиримось. Або буде йти дьявол, спокуса від Всесвіту, про яку ви не знаєте ще. Але це буде така спокуса, яка буде виглядати як фортуна, як велика удача. Розумієте? Така яка порада феєчці моїй? Порада підходити до всього критично. Тобто, як тільки ви усвідомите, о, як сонце, і як там море я бачу красиво, що щось таке вам пропонують, то підходьте з мечем, тобто включайте свою голову і починайте з усіх боків роздивлятися цю пропозицію. А що ще треба знати феєчкам вищі сили? Тут кажуть, дивіться, буде пропозиція, як я і сказала, стосовно або побудувати стабільні надійні відносини з якоюсь людиною, або цю людину ви можете не обов'язково знати, ви можете її не знати, бо це дьявол іде, не факт, що це із минулого. Або це стосовно заробітку, дівчата, тому що по пентаклям, розумієте? Так, тут дивіться, що вам говорять.
Як дуже цікаво. Тут про якусь ситуацію, яка була доленосна в вашому житті. Так, тут про кохання. У вас було кохання, але був третій фактор. І таки ви в цих відносинах були одинокою. Людина не вибирала вас. І що? І що? Аркан Сонце. І справедливість. Вау! <laughs> Дівчата! І що? По справедливості до вас йде здійснення всіх ваших бажань. Так, а як тоді бути з дьяволом? Щось я вже сама заплуталась, вищі сили. Тут з дьяволом тут кажуть про те, що все ж таки тут хтось захоче вас утримати, але не через те, щоб дати вам кохання, а через те, щоб безпосередньо утримати вас. Бо розуміє, що ну, такою жінкою, да, є, як говорять, не треба розкидуватися, бо таких жінок дуже мало. Тож, я правильно розумію, що в будь-якому разі феєчки буде здійснення її всіх бажань по справедливості? Так, справедливість. Дівчата, вам говорять, що не бійтеся відштовхнути те, що вам будуть пропонувати по дьяволу. Розумієте? У вас буде все по справедливості. В будь-якому разі до вас прийде здійснення всіх ваших бажань. Тому те, що вам будуть пропонувати, підходьте з розумом. Так, тобто, кажуть, зважуйте. Зважуйте, говорять, бабка надвоє ділила. Тому що кажуть, що вам досить все тягнути на собі. А з цією людиною це може бути така пропозиція. Причому дуже скоро. Далі більше вам знати не треба. Люблю вас. Дякую, що добираєтесь в групу Telegram, заказуєте амулети і розклади.